Березанівську, вулицю Московську, Бабушкінський район, на вулицю Володимира Мономаха, вулицю Петра Сиротиніна, Ленінський район, на вулицю Лавандову, вулицю Погребняка в Жовтневому районі. Секції вважають, що треба повернути історичну назву вулицю Полігонну, вулицю Постишева, Самарський район, на вулицю Олександра Серебрякова, вулиця Рогальова в Жовтневому районі на узвіз Крутогірний, вулиця Сірова, Кіровський, Бабушкінський район. Ми знов повернулись до цієї назви і вирішили все ж таки твердо перейменувати на вулицю Андрія Фабра. До речі, і пропозиції були і громадськості щодо кількох назв, в тому числі Андрія Фабра. Вулиця Союзна в Ленінському районі на вулицю Старобазарну, вулицю Тихона Бондарєва, Ленінський район, на вулицю Карпатську, узвіз Тольятті, Жовтневий район, на узвіз Кодацький, вулицю Ульяновську в Таровському на вулицю Михайла Лояна, вулицю Фрунзе в Таровському на вулицю сержанта Андрющенка, вулицю Фучика в Жовтневому районі на вулицю Івана Акінфієва, вулицю Хуліана Гримау, Ленінський район, на вулицю Віктора Мерзленка, вулицю Шаумяна в Жовтневому районі на вулицю Нагірну і вулицю Щорса в Таромському на вулицю Данили Будницького. Окрім того, консенсусом на засіданнях двох секцій ухвалено рішення про виключення списку перейменувань. І тут ми враховували і пропозиції громадськості, і пропозиції експертної оцінки Інституту національної пам'яті України. Нас такі топоніми виключені з перейменувань, тобто вони будуть зберігати свої традиційні назви. Зокрема, це вулиця Бебеля в АНД районі, вулиця Виконкомівська в Бабушкінському і Жовтневому районах, вулиця Воз'єднання в Ленінському районі, вулиця Горького в Таромському, провулок Горького в Таромському, вулиця Гусенка, Жовтневий район, вулиця маршала Малиновського АНД і Самарський райони, вулиця Щербини, Індустріальний район, а також вулиця 8 березня, Жовтневий, Ванцетті, маршала Конєва, маршала Тимошенка і маршала Гречка. Но нам пропонує Інститут національної пам'яті і вулицю Вакуленчука теж залишити ту назву, яка існувала. Хоча, якщо брати от вулицю 8 березня, то ми Оновлюючи цю назву в Жовтневому районі, керувалися тим, що на лівому березі такий же є топонім, те ж саме по вулицям Горького, їх кілька, вулиці 8 березня дві. І я вважаю, що для того, щоб заповнити певні топонімічні ніші і зробити так, щоб у нас місто заграло новими заслуженими діячами, то можна окремим, можливо, списком, там, де збігається, от вулиця 8 березня, їх дві. Для чого в місті дві вулиці? Значить, я думаю, що можна піти на от зміну по Жовтневому району вулицю 8 березня, як виняток, але не загальним списком, який стосується закону про декомунізацію, а окремим списком, спираючись на здоровий глузд, для того, щоб наші городяни просто були не в зручному становищі, тому що невідомо, куди їхати, в АНД район чи в Жовтневий район. От такі пропозиції. І я пропоную підтримати ці пропозиції.
А маршала Жукова объясните, почему не вошла, не убрали из списка.
Значить,
Маршал Жуков злочинець.
у нас є розгляд матеріалів Інституту національної пам'яті. Оцей документ. Нам вказали деякі позиції, які не підпадають. Зокрема, щодо маршалів. Тут визначено Інститутом національної пам'яті маршала Гречка, маршала Конєва, маршала Малиновського і маршала Тимошенка.
А маршала Жукова почему не?
Хоча це я кажу те, що нам пропонує Київський профільний інститут національної пам'яті. Стосовно деяких маршалів, зокрема маршал Конєв, ми пішли на зміну, і ми проголосували цю зміну, тому що маршал Конєв несе персональну відповідальність за придушення угорського народного повстання 1956 року. Це відомий факт. І можна, звичайно, історичні такі претензії висувати і щодо маршала Тимошенка, особливо по початковому періоду війни, і так далі. Але вважаю, що Якщо спеціалісти, а там на рівні докторів наук, професорів розглядали, то я думаю, що можна на даному етапі прислухатись до цієї точки зору, прислухатись. От. Хоча, повторюю, треба продовжити об'єктивне дослідження діяльності цих маршалів і не тільки їх. Тому що, як ми розуміємо, історія Другої світової війни ще не є написаною з позицій сучасної методології і сучасних методик. І ця історія буде вивчатися додатково, поглиблено. Ми зацікавлені в тому, щоб відновити істину, щоб у нас історія не шаблони тоталітарної доби панували на початку 21 століття в незалежній Україні, коли змінився історичний простір в світі і на наших українських теренах, і історичний час змінився. І ми просто, якщо будемо жити стереотипами старого історичного часу, історичного простору, яких вже не існує, все пішло вперед, все пішло вперед. І ми і історичну науку, так само як і астрономію, і математику, і агронауки, всі науки йдуть вперед.
А як же висновки міжнародного Нюрнберзького процесу? Це ви теж передивляєтеся?
Шановні,
Міжнародний суд був.
Ну.
Це висновки міжнародного суду.
А ви всі томи бачили у нас видані?
Ні, ну це ж міжнародний
Із 40 томів 7 томів видали всього. Вивчіть всі томи, і тоді будете піднімати питання про Нюрнберг.
Я считаю, что мы не вправе пересматривать процессы международного решения международных судов. Мы не вправе.
Значить, шановні, ми одну хвилинку, я можна відповісти на перше запитання, а потім з задоволенням ваше. Значить, шановні колеги, я не хотів би перетворювати засідання шановної міської комісії в методологічний семінар, тим більше в науково-практичну конференцію. Не хотів би. Значить, питання, які ви порушуєте, дуже цікаві, дуже складні. Я вам прямо скажу, що ми планували на травень місяць проведення Всеукраїнської наукової конференції, присвяченої проблематиці Другої світової війни. Але Але, шановні, от я вам кажу, що ми планували провести традиційно, ми раз на 5 років проводимо таку конференцію.
Конференцию.
Але оскільки ці питання набули останніми місяцями значної ідеологізації, політизації, було прийнято рішення відтермінувати цю конференцію. Відтермінувати. Розумієте, історична наука потребує тиші, як і будь-яка наука. І коли от занадто багато політики втручається, то навряд чи там буде істина. І от Інститут національної пам'яті, я вважаю, що 4 пропозиції вони зробили. До речі, я особисто, коли йшли засідання наших секцій, то не дадуть збрехати мені учасники, що далеко не у всьому я погоджувався як голова однієї секції, то що питання надскладні, надскладні. І якщо ми будемо...
Зачем же спешить с переименованием улиц? Зачем спешить, если история не устоялась? Объясните, зачем переименовывать улицы? Если
Давайте вы не будете срывать заседание.
Я не буду срывать, но дайте мне слово.
Ну, не срывайте.
Дайте мне, есть что ей сказать от громады.
Подождите. Сейчас скажете.
Я прошу слова.
Во-первых, вы всю громадскость не представляете, во-вторых, у нас депутат пока не может даже выступить, вы слова не даете.
Значит, пожалуйста, будьте дайте мне слово.
Дайте человек да, скажет слово. Мы идем по процедуре, которая у нас прописана.
Вы не отвечаете на вопросы громады, не отвечаете.
Добиваться моратория на этот закон,
Вы не представляете всю громаду. Давайте это.
Я представляю Самарский район, большой, очень большой
Давайте голосуємо.
Согласен.
Проголосуємо.
который не представлен в комиссии.
который не представлен в комиссии. И вы нам ответьте на эти вопросы.
Стоп, стоп, все, закончили. Наталья Александровна.
Да, у меня вопрос следующего характера. Коли Институт национальной памяти дает какие-то рекомендации, то он, по идее, изучает материалы работы комиссии. Правильно я понимаю? Скажите, пожалуйста, вот у меня практический вопрос. Что Институт национальной памяти говорит о Белостоцком? Я просто живу на этой улице, и я поинтересовалась биографией этого человека. Почему он попадает под действие этого закона? Это первый вопрос. А второй вопрос. А что говорит Институт национальной памяти по поводу рассекречивания архивов КГБ, которые раз и навсегда поставили бы точку в биографии тех или иных деятелей исторических, которые сейчас попадают под действие закона о декоммунизации на основании каких-то работ, диссертаций, но ни в коем случае не документов, которые хранятся до сих пор в архивах КГБ и до сих пор не рассекречены. Что по этому поводу думает Институт национальной памяти?
Значить,
Сергей Иванович, можно я зачитаю?
дякую, да, будь ласка.
Белостоцкого. Наталья Александровна, у меня ответ, да, который есть, я прямая речь. Білостоцький, названо в честь Білостоцького Івана Степановича, 1881-1968 років. Особа, яка причетна до більшовицького жовтневого перевороту та встановлення радянської влади, організатор загонів Червоної гвардії на Уралі, член ЦК РСДРП.
Подождите, он еще построил тракторный завод.
Вы спросили ответ института. Я
На Урале.
И разве он отвечает на требования закона?
Друге питання. Друге питання.
На Урале збудував.
Можно по первому?
Полностью на Урале. То есть Днепропетровск.
Одну хвилиночку. Ну давайте, мені задали,
Первому Я хочу вас уточнить.
мені задали запитання.
Вы говорили Самарский район, а я сейчас делаю заявление. Вот у меня есть официальный Самарского районного Где Самарский район в этой комиссии не представлен.
Женщина, давайте вы будете у меня спрашивать разрешение делать заявление. Женщина, Женщина, у нас еще заседание. Я вам дам слово, вы же знаете, я всем даю слово.
Вот я прошу И хочу сказать, что здесь нету Самарского района.
Правильно, давайте мы друг друга. Послушайте. Сейчас вопросы и ответы. Сейчас Сергей Иванович ответит. Я вам дам слово. Не нервничайте, успокойтесь. Все друг друга услышат.
Ни письменно, ни устно.
Значить, шановні, я хотів би, от, все ж таки ми трошки йдемо от, щодо етики нашої поведінки. Розумієте, все треба робити з любов'ю, розумієте? Не з ненавистю, не з ненавистю. Розумієте? А треба, якщо не про себе подумати, не про себе, то принаймні подумати про своїх дітей і онуків.
Вот вам тоже надо стать.
Треба подумати.
Да они ж думают о детях и внуках, за что им платить за эти переименования?
Шановні, щодо перейменування,
О чем вы говорите?
Уважаемый, прошу не перебивать. Вот там на задней парте, хорошо?
Не перебивать.
значить,
Вы о своих только думаете.
Я еще раз говорю, эмоции.
Інколи ми витрачаємо, ну, образно кажучи, копійки, а втрачаємо все. Оце той випадок, розумієте? Той випадок. Коли треба піти на витрати, але ми ж говорили про механізм, що треба закласти в бюджет громади. На платники податків, звичайно, вони відшкодовують. Ми кожне відшкодовуємо. І треба закласти так, щоб це було зручно і непомітно для кожного з нас.
И не
Давайте начнем с асфальтов и облагородим наши улицы, а потом переименуем.
Вот.
И не раскалывало общество.
Ще один.
Послушайте, все вместе не надо говорить, раз. Второе, мы сейчас не обсуждаем проект бюджета, это два. Мы выполняем закон Украины про декоммунизацию, три. Поэтому мы действуем исключительно в рамках закона. Поэтому мы работаем с июня месяца. Свои предложения, которые наработали, отправили в Институт национальной памяти, который является инициатором и идеологом принятия этого закона. Поэтому давайте друг друга уважать и не повышать голос.
Мы занимаемся маразмом. Кому это переименование нужно сейчас?
Если вам не надо, можете встать и выйти.
Если вам не надо, вы.
Так а что вы слушаете, собираетесь?
Люди высказать свое мнение по поводу переименования.
Самый правильный.
Люди против.
Борислав, я всех слышу, только не нужно брать всех на горло.
Этим занимаетесь вы. Пожалуйста, услышьте людей. Пусть люди скажут свое мнение от громады.
Мы уже на каждом заседании, на общественных обсуждениях слышали все эти предложения.
И с какими вы тогда результатами обратились в институт? Со своими предложениями? А где предложения народа?
Абсолютно со всеми улицами, которые мы считали, что подлежат переименованию.
Я прошу прощения, извините, я присутствовал на Бабушкинском районе на обсуждениях. 99% проголосовало против.
99,9, да?
Слушайте, вы рассказываете.
99,9. Это брехун з Нікополя.
У нас есть протоколы после заседания каждой громадских обговоров.
Подожди.
Оця людина обікрала Нікополь і приїхала тепер в місто. У нас тут продовжувати і розкрадати.
Бывший мэр Никополя. А чего в Никополе не участвуете в этих процессах?
Я?
Да.
Я с 97-го года живу в Днепропетровске, к вашему сведению.
Спасибо.
Я прошу абсолютно. И житель Днепропетровска уже 20 лет.
Чего вы забыли мэра Никополя?
Послушайте, потому что меня люди просили таких, как вы, защитить. Послушайте, вопрос следующий. Я присутствовал как человек, который высказал свое мнение.
Вы сорвали заседание.
Да я хочу сказать, а вы срываете. Люди, я не знаю, у каждого, я в институте, по-моему,